Чи потрібно взагалі знати ідіоми? Якщо коротко, то так. Адже англійська дуже образна мова і далеко не все в ній говориться буквально. Якщо ми хочемо краще розуміти носіїв і підвищити свій власний рівень, то, звісно, ідіоми потрібні. Одначе найкращий спосіб вивчити ідіоми – це їх не вчити, а просто споживати дуже багато контенту англійською і вловлювати їх значення з контексту. But don't be too hard on yourself. Не очікуйте від себе занадто багато. З першого разу не запам'ятається. Але коли одна й та сама ідіома промайне декілька разів у, скажімо, різних обставинах, мозок просто второпає її суть і сам почне хотіти вживати таку фразочку під час мовлення. Well, hello there! Привіт усім! З вами Аліна, і це наш з вами ідіоматичний English Way. В цьому відео ми не просто розглянемо деякі широко вживані ідіоми, а подивимося на їх походження. Просто тому, що це, по-перше, quite interesting, наприклад, звідки взялися freelancer та скелети у шафі. По-друге, це допоможе додатково збагатити наш існуючий словниковий запас, додавши відомим словам нових значень. Moreover, асоціативно прив'язавши ідіоми до образів та історій, покращене їх запам'ятовування просто гарантовано. Let's start, shall we? Ну що, почнемо? Отже, звідки взялися freelancer? Сам термін freelancer уперше ввів шотландський письменник Вальтер Скотт у своєму романі «Айвенго». У цьому романі він описував середньовічних лицарів-найманців, які не служили конкретному лорду, а пропонували свої послуги тому, хто був готовий за них заплатити. Слово утворено з двох частин – free – вільний і lance – спис. Буквально означає вільний спис або списник. <laughs> А лицар, який вільно продає свої бойові навички. З часом значення терміну змінилося, і він став позначати не тільки воїнів, а будь-яких працівників, які працюють незалежно, без постійної прив'язки до одного роботодавця. І зараз freelancer означає такого фахівця, який працює на себе і виконує проекти для різних клієнтів, не будучи штатним працівником. Приклад використання у сучасному реченні. Most of the journalists I know work freelance. Більшість журналістів, яких я знаю, працюють вільносписно, позаштатно. Наступне. To wear one's heart on one's sleeve. Дослівно носити серце на рукаві. А по суті, не приховувати своїх почуттів та емоцій. Фраза to wear one's heart on one's sleeve вперше в літературі зустрічається в Отелло у Шекспіра. Та насправді вона має давнє коріння, пов'язане з лицарською культурою середньовічної Європи. Походження фрази пов'язано з тими лицарями, які брали участь у турнірах, адже вони часто носили талісмани своїх коханих на рукавах, щоб публічно продемонструвати свою відданість. Це і було символом відкритого вираження своїх почуттів. So basically they wore their hearts upon their sleeves.
Зараз ця фраза використовується для опису людини, яка відкрито, неприховано демонструє свої почуття. She always wears her heart on her sleeve, so it's easy to tell when something's bothering her. Вона завжди відкрито показує свої емоції, тому легко зрозуміти, коли її щось турбує. Next. To beat around the bush. Дослівно, бити навколо куща. Фраза to beat around the bush має також середньовічне походження. І вона пов'язана з полюванням. У середньовічній Англії під час полювання на птахів та іншу дичину мисливці часто використовували помічників. Ці помічники били по кущах палицями та іншими знаряддями, щоб вигнати дичину з укриття, перш ніж справжні мисливці могли зробити постріл. Замість того, щоб прямо націлюватися на здобич, вони обходилися непрямими діями, б'ючи навколо кущів. З часом фраза стала метафорою, яка означає уникати прямої відповіді на питання або ухилятися від суті питання. Тобто, замість того, щоб говорити прямо, людина обирає обхідні шляхи, уникаючи ключових моментів. Український відповідник – це ходити околяса або околесом. Або, можна сказати, ходити як кіт коло гарячої каші. So, stop beating around the bush and tell me what you really think. Перестань ходити околяса і скажи мені, що ти насправді думаєш. Далі. To let the cat out of the bag. Дослівно випустити кота з мішка. Одне з популярних пояснень цієї фрази походить з середньовічних ринків Англії. Там деякі недобросовісні торговці замість piglets, поросят, іноді продавали покупцям у мішках котів. Якщо покупець відкривав мішок до завершення угоди, він випускав кота з мішка і викривав шахрайство. Звідси і з'явився вислів to let the cat out of the bag, який означає випадково розкрити секрет або видати приховану інформацію. Сьогодні ж фраза використовується, коли хтось випадково чи, може, свідомо навіть, розкриває щось, що повинно було залишатися в таємниці. We were planning a surprise party, but John let the cat out of the bag and told her everything. Ми планували сюрприз-вечірку, але Джон випадково все їй розбовкав. Next. Дві ідіоми з однаковим значенням бути звільненим з роботи. Перша – to get the sack – отримати мішок, і друга – to get fired – стати попаленим. Поговоримо про звільнення, але не за власним бажанням, бо там буде інша фраза to resign. Фраза to get the sack – отримати мішок має своє походження в Англії 17-18 століть і спочатку була пов'язана з фізичною працею. До винаходу toolboxes, ящиків для інструментів, усі англійські ремісники носили свої інструменти і особисті речі у мішках. Sack.
До речі, одразу згадуються слова українською, запозичені з німецької: рюкзак, sack, угу. Sac voyage з французької, <laughs> сумка для подорожей, да? Voyage, sac voyage, саквояж. І англійський, запозичений з французької, глухий кут, cul-de-sac, дно мішка. I led you into a cul-de-sac with my explanation, didn't I? Щось я завела вас у дно мішка, глухий кут, своїм поясненням. Еге ж? Окей. I got carried away, sorry. Вибачте, занесло. Тож, повертаючись до працівників, якщо працівника звільняли, йому віддавали його мішок, і він змушений був піти з роботи, взявши свої речі. Тому вислів to get the sack, буквально отримати мішок, став означати бути звільненим з роботи. І знаєте, одразу згадуються фільми, де звільнений робітник з офісу несе коробку зі своїми манатками і зазвичай з вазоном ще. Because he was given the sack, йому віддали мішок. Або навіть є коротша версія he got sacked, його відмішкували. Приклад вживання в реченні. He was always late for work, so eventually he got the sack. Він постійно спізнювався на роботу і врешті-решт його звільнили. Так, з мішком наче все зрозуміло. Звідки ж to get fired? Справа в тому, що у шахтарів, спійманих на крадіжці вугілля та інших матеріалів, таких як олово чи мідь, конфісковували інструменти та спалювали їх на виході з шахти на очах у інших робітників. Це покарання стало відомо як спалення інструментів або being fired – бути попаленим, спаленим. Це означало, що злочинець не зможе швидко знайти іншу роботу і повторити свій злочин деінде. У наш час фраза to get fired означає бути звільненим з роботи і зазвичай примусово, часто через якесь невиконання обов'язків або проблеми на робочому місці. After missing too many deadlines, he got fired from his job. Після того, як він пропустив занадто багато строків, дедлайнів, да, його звільнили з роботи. Наступна ідіома може бути несвідомо знайома багатьом. Завдяки фільму «Список останніх бажань» або The Bucket List. Англійською bucket – це відро. Виходить, що дослівно назва фільму перекладається як відровий або відерний список. What? Мова йде про ідіому to kick the bucket, дослівно пнути відро. Або померти. В спеціалізованих словниках є декілька версій походження цієї фрази. Але наступна absolutely makes sense to me. Отже, уявіть собі, що в давнину, коли частим покаранням або способом скоєння самогубства було повішення, людина ставала на відро, щоб влізти у мотузкову петлю, і потім хтось або вона сама повинна була to kick the bucket, пнути відро, щоб повіситися.
Сьогодні фраза to kick the bucket використовується в неформальній або гумористичній манері, коли йдеться про смерть. Це як зіграти в ящик або врізати дуба. When I kick the bucket, I want to be remembered for my sense of humor. Коли я вріжу дуба, хочу, щоб мене запам'ятали за моє почуття гумору. Перед тим, як перейти до наступної ідіоми, повернемося на хвильку до відрового списку Bucket list, що походить від ідіоми to kick the bucket. Bucket list – це список бажань, поки не зіграв у ящик. Тобто це ті речі або experiences, які ми хочемо втілити before we kick the bucket, поки ми живі. Якщо хтось запитає "What's on your bucket list?", я скажу "I'd love to see penguins in their natural habitat in Antarctica." Well, good luck with that. Удачки. Слухайте, а напишіть в коментарях "What's on your bucket list?" А що б ви такого хотіли зробити в житті, поки не зіграли в ящик?